Бажаючих працювати у поліції багато. Одна з причин – висока заробітна плата. Полтавським поліцейським обіцяють платити від восьми до десяти тисяч гривень щомісяця. тридцятиоднорічній киянці Зої Галкіній пасує новенька форма полісмена. Пройти відбір, говорить, було непросто, але робота дуже цікава.
Півроку я, на- я тренувалася сама, дуже, дуже, скажімо так, міцно взялась за себе, і мені це дуже допомогло. А фізпідготовка так, дуже надзвичайно потрібна. Без неї нікуди.
З перших днів, відколи розпочала роботу нова структура, у поліції служить і Павло Пипенко. До цього, розповідає, вже працював у системі Ем Ве Ес, але поліція – це принципово інша справа.
Для нас людина – це все. Тобто ми сервісна служба, ми не женемось за якимись віртуальними показниками і не намагаємось бути там статистами. У нас зібрався колектив однодумців, які намагаються реформувати систему, які хочуть щось якісно змінити не тільки в цій системі, а й в суспільстві.
У п'ятнадцяти містах України вже розпочали набір до поліції і, по суті, вона тут вже функціонує. У Полтаві заявки від бажаючих працювати у новій структурі прийматимуть до дванадцятого жовтня, а вже у лютому поліція працюватиме на вулицях міста. Поки що у приміщенні обласної ради черги претендентів.
Якщо е, люди будуть йти свідомо сюди, а не заради якихось власних, ну, вигід, то можна змінити все.
Можливо, якісь корупційні схеми будуть вже, точніше, вони не будуть розвиватися, тому що інші люди, повністю все по-новому і, напевно, буде краще.
Для того і запровадили Національну патрульну поліцію, щоб стало краще, запевняють представники уряду. Чиновники поспілкувались з полтавцями, які прагнуть служити у поліції. Без жартів не обійшлося.
Скільки ви раз підтягуєте? Так, проходите. Бо мені тут Пацевич сказав, що він тридцять три підтягується, а ви?
Там он начальник, слухайте.
Ні, ну правильно, він начальник, так. Да.
На одне місце поліцейського, зауважив Арсеній Яценюк, нині у середньому претендує двадцять громадян.
Треба пройти тести, треба пройти тренування. І саме основне, треба мати нову філософію спілкування з українцями, саме така філософія, яка зараз є в багатьох містах України, і розпочалась вона з міста Києва.
Полтавці ж здивували представників уряду своєю активністю.
Жоден город України нас так не зустрічав. п'ятсот двадцять заявок за першу годину. Це перфектно.
Загалом на працівників правоохоронної системи очікує масове скорочення. До кінця року їх має залишитись сто п'ятдесят дві тисячі. Торкнуться реформи і сільської місцевості. Тут запровадять програму дільничних поліцейських. У Полтаві ж до нової поліції планують набрати двісті сімдесят осіб.